В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Капеланське благословіння на 20 травня 23 року. Дорогі брати, сестри, побратими, як повірити і чому треба вірити? Як перевірити ту віру або істинність тих слів, або тих справ, які нам даються? І Господь в цьому діалозі сьогодні, в євангельському діалозі з фарисеями, розповідає про це. Ви кажете, не вірите, з фарисеями так сперечається, не вірите моїм словам, що я є Син Божий, то повірте справам, які я роблю. І чи може людина, яка робить такі справи, не бути Сином Божим? А якщо словам не вірите, то подивіться на моє життя, тобто мої справи, що я роблю, і коли життя моє покаже вам. В іншому місті він, знаєте, в іншому місті Євангелії Ісус піднімає це питання з іншого боку. Він цих же фарисеїв оголошує, що вони навішують такі, знаєте, труди і бремя на всіх віруючих, а самі цього не роблять. Тобто говорять, те робити, те робити, те робити, а своїм життям це не доводять, що це треба робити. І вставляється така проблема віри. Да? А він каже тоді, нам роз'ясняє, те, що вони говорять, ви робіть, але так, як вони живуть, не живіть ви. І нам показано, що є слово говорити, і воно підтверджено справами, або іноді слово, якщо я не повірю, я подивлюсь, що ти робиш. Тобто слово підтверджується життям. Або якщо слова немає, то є життя. І життя теж показує, як правильно вірити і кому треба повірити. Ісус був тим словом і був тим підтвердженням життя. І коли хтось мені скаже, іди туди, то я подивлюсь, а що в суті цих слів. Тобто там, якщо немає там праведного життя, то чи праведні ці слова? Тому іноді часто слова праведника і слова грішника співпадають. І той, і той говорить правду, але той слова свої підтверджує життям, а цей не підтверджує. Але словами здійснюємо праведні, якщо вони звучать і від уст неправедника, але життя його не наслідуємо. Або коли слова неправедні, ми їх не підтримуємо, а підтримуємо праведне життя, якщо навіть слів немає. І це треба збагнути, зрозуміти і прийняти в своє життя, і розрізняти праведників від неправедників і праведні слова від неправедних слів. Нехай Господь умудрить нас мудрістю, але ще дасть нам сили і наснаги Прагнути це зрозуміти, збагнути і впровадити в моє життя. Бо слова, сказані для когось, для мене пусті, я їх не можу виконати. А коли для мене вони пусті, я їх не виконую, то тоді і немає в них для мене смислу. Я живу своїм життям, яким хочу, а Господь живе своїм життям, яким Він живе. Амінь.